Вітаю! Продовжуємо готуватися до Н М Т з української мови разом. Сьогодні ми з вами повторимо фразеологію. Знайдіть антонім до фразеологізма «давати горобцям дулі». Подумайте. Отже, давати горобцям дулі – це ледарювати, нічого не робити. Нам треба знайти протилежне, відповідно, це буде крутитися, як білка в колесі, то дуже активно так працювати. Зверніть увагу, що в фразеологізмах коми не ставляться ні при однорідних членах речень, ні при порівняльних зворотах. І якщо буде присвійний прикметник, то пишемо з маленької. Знайдіть антонім до фразеологізма «кров з молоком». Є два фразеологізми досить схожі – кров з молоком і молоко з кров'ю. Кров з молоком – це красивий, а молоко з кров'ю – це здоровий. Отже, якщо кров з молоком – це крас-, е, красивий, так, то нам треба протилежне, це буде шкіра та кістки. Кістки. Знайдіть антонім до фразеологізму «співати дифірамби». Світитися від радості, ревма ревіти, поливати помиями. Подумали? Співати дифірамби – це возвеличувати, значить протилежне треба ганьбити, отже, це буде поливати помиями. Фразеологізм «зав'язати світ» означає робити когось нещасним, хтось стає нещасним, розчулювати когось. І правильна відповідь – робити когось нещасним. Фразеологізм «баба надвоє ворожила» означає відомо, невідомо, багато, мало. Правильна відповідь – невідомо. Фразеологізм «баглаї напали» означає напали мухи, напали ліньки чи напали родичі. Звичайно, напали ліньки, тобто людина не хоче нічого робити. Дякую за увагу. На сьогодні все. З вами, з вами була я, Тетяна Бутурлим, і освітній центр «Школа успіху».